Прийшло знову, друзі, потепління. Сніг тане, але ще до нас в чашу не йде. Ось так приямок набрався вже майже. Подивіться, тут вже вода зараз піде. Під снігом все чудово. Чистенька водичка. Так, тут залишилось в цьому приямочку десь сантиметр. Бачите, да? Два сантиметри до труби. І наша вода піде до нас в ставочок. Зараз покажу вам, де буде витікати вона. Тут вона йде під землею. Е, і це чудово буде, якщо піде. Добереться знову. Олексій за мною. Так. Бачите, ну ще, ще не тече. Ще не тече, але два сантиметри залишилось. І піде до нас в чашу через цю трубу. Приямочок також і під землею буде затікати ось сюди. Десь тут труба у нас а, снігом. Закидали снігом, ну, побачимо відразу. Так що зимова риба, риболовля поки що відміняється. Рівень, бачите, да, трохи підупав. Ну, нічого страшного, ми нікуди не спішимо. Е, по рибалці зрозумів одне: шукаємо ями, виключаємо компресор, е, мотиль купуємо і сідаємо, рибалимо. Ну, це вже коли буде сніг чудовий, лід чудовий на нашому ставочку. А так у нас коментарів багато у Фейсбуці. Е, Сергій Кузьменко, підписуйтесь і відстежуйте, що ми робимо. Так що такі умови для зимовалої риболовлі. Е, коротше, ні одного карася ми ще не піймали, якщо чесно. Не виходить у нас. Ну нічого, ми все виправимо. Все, друзі, на цьому прощаюся з вами. До зустрічі.